Сеул є самостійним економічним центром сили. У поєднанні з сусідніми регіонами це одна з найбільших економік у світі, навіть більша за Шанхай, Пекін, Сідней і Москву. Він є домом для таких міжнародних конгломератів, як Samsung, Hyundai, LG Electronics та Kia Motors. Проте в Південної Кореї є деяка хвороба. Рівень народжуваності падає швидше, ніж будь-де на планеті. Насправді, ситуація настільки надзвичайно погана, що Південна Корея з року в рік б'є свій власний антирекорд. У 2023 році кількість новонароджених становила 230 тисяч, що на 7,7% менше, ніж роком раніше. Таким чином, поточний коефіцієнт народжуваності в Південній Кореї становить 0,72, що навіть не наближається до рівня відтворення населення у 2,1, необхідного для того, щоб нація могла відтворювати себе з покоління в покоління. Цей показник є основою будь-якого функціонуючого суспільства. Якщо він вищий, населення зростає, якщо нижчий, населення та його культура гинуть. Чим менше число, тим швидше смерть. Тож, незважаючи на свій приголомшливий економічний успіх, Південна Корея фактично вмирає. Населення країни, яке становить 51 мільйон, скоротиться до кінця століття. Уряд не поспішав визнавати глибину і складність кризи, але це відбувається прямо зараз. Існує план повернення нуклеарної сім'ї, але вони хочуть зробити це не в Сеулі, а в іншому середовищі. Приблизно за 120 кілометрів на південь будується нове місто під назвою Седжон. Через кілька років воно замінить Сеул як столицю Південної Кореї. І таким чином корейські законодавці сподіваються переосмислити суспільство, більш орієнтоване на сім'ю. Але як розвиватиметься і зростатиме це нове місто? Чи може це бути шаблоном для західних суспільств, і що нас чекатиме в майбутньому, якщо Корея не зможе реалізувати цей план? Одне ми знаємо точно: саме по собі багатство не може забезпечити майбутнє. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Нація людей похилого віку. 1998 рік. Інтернет стає мейнстрімом. Мобільні телефони зменшуються в розмірах. Microsoft представляє нову операційну систему. Google дебютує, а Південна Корея переживає вирішальну хвилю успіху. Її ВВП нарешті вирвався з пастки середнього доходу, і його вже не зупинити.
Протягом наступних декількох років економіка Південної Кореї розвивається з шаленою швидкістю і стала однією з найбільших у світі, перевищивши 1 трильйон доларів у 2006 році і зупинившись на нинішньому рівні в 1,6 трильйона доларів. Під час економічного буму населення Південної Кореї переживало свій власний бум. Якщо у 1950 році воно налічувало близько 20 мільйонів громадян, то до 1983 року подвоїлось до 40 мільйонів, а до 2016 року зросло до 51 мільйона. Однак, у міру того, як економіка і населення зростали, рівень народжуваності неухильно знижувався, вирівнявшись приблизно в той самий час, коли рівень життя покращився. Для Південної Кореї цей революційний перехід був не лише економічним і демографічним, але й культурним. Зростаюча частина корейського суспільства обирає життя без дітей. Хоча падіння народжуваності спостерігається у всіх розвинених країнах, але не в такій мірі, як у Південної Кореї. Нинішній коефіцієнт народжуваності 0,72 може здатися не таким вже й поганим, але уявіть собі, як це вплине на кілька поколінь, якщо його не контролювати. Уявіть собі населення в 100 осіб, скажімо, 50 пар, які мають лише 40 дітей на заміну, виходячи з південнокорейського рівня народжуваності. Ці діти потім мають близько 16 власних нащадків, у яких згодом буде лише шестеро дітей. Таким чином, всього за 4 покоління населення зі 100 осіб зменшиться до 6. Це зниження на 94% за 4 покоління. Прогнози для Південної Кореї виглядають похмуро. Якщо народжуваність залишиться на рекордно низькому рівні, то населення країни скоротиться до 24 мільйонів, тобто до рівня 1958 року. Однак цього разу склад суспільства буде зовсім іншим. Якщо в 1958 році середній вік населення становив 18 років, а зараз 45, то до 2100 року середній вік населення Південної Кореї становитиме 59 років. Вона стане нацією людей похилого віку. Наслідки будуть серйозними, адже для функціонування суспільства має бути достатньо людей працездатного віку. Громадяни у віці від 25 до 64 років роблять найбільший внесок в економіку, у той час як ті, хто старші, генерують найбільші витрати на охорону здоров'я. Протягом більшої частини історії демографічна піраміда реально нагадувала піраміду. Молоді люди піклувалися про старих і могли це робити, оскільки належали до демографічного пулу, який був більшим, ніж старі. Проте з покращенням охорони здоров'я та збільшенням тривалості життя людей демографічна піраміда почала нагадувати піраміду заробітчан. У найближчі десятиліття ця піраміда буде неухильно перетворюватись на перевернуту піраміду.
У багатьох розвинених країнах більшість населення буде старше 60 років. Однак суспільство з перевернутою демографічною пірамідою зіткнеться з непідйомним фінансовим навантаженням на свою робочу силу. Навіть найбагатші країни відчуватимуть труднощі, людям доведеться працювати довше, щоб встигати за зростаючими витратами на охорону здоров'я. Технології допомагають пом'якшити удар, але вони не можуть виправити ендемічну кризу, таку як різке падіння народжуваності, особливо в такому екстремальному випадку, як Південна Корея. Рекордно низька народжуваність вплине на країну всіма можливими способами. Економіка Південної Кореї, пенсійна система і безпека будуть піддані сильному стресу. Уявне місто. Обвальне падіння народжуваності спостерігається у всіх розвинених країнах, і поки що жодна країна не змогла успішно виправити ситуацію. Здається, що криза народжуваності є ендемічною і глибоко вкоріненою в культурі. Настільки, що ми просто не знаємо, що може допомогти. У Південній Кореї уряди, що змінювали один одного, кидали гроші на вирішення цієї проблеми. За останні 20 років понад 286 мільярдів доларів було інвестовано в соціальні програми, спрямовані на заохочення нуклеарних сімей. Це традиційний склад сім'ї у більшості культур. На жаль, соціальні програми Південної Кореї не спрацювали так, як планувалося. Рік за роком країна затьмарює свій власний рекорд низької народжуваності. Частково проблема полягає в тому, як Південна Корея зростала у 1980-х роках, особливо її столиця Сеул. Майже половина населення Південної Кореї проживає лише на 12% її території, переважно навколо столиці та її околиць. Сеул – це місце, де найбільше можливостей, тому люди залишаються поблизу. На жаль, розміщення мільйонів людей у тісному міському середовищі створює тиск на інфраструктуру та ресурси. Як наслідок, під своїм високотехнологічним гламуром і кей-поп брендингом Сеул перетворився на щурячі перегони для тих, хто там живе. Жахливий трафік і погана якість повітря призвели до того, що державні служби працюють на межі своїх можливостей, а житло стає все більш недоступним. Не дивно, що рівень народжуваності в Сеулі є найнижчим у країні і становить лише 0,55 дитини на одну жінку. Це приблизно на 30% нижче, ніж і без того рекордно низький показник по всій країні. Більше того, оскільки урбанізація Сеула продовжуватиметься і надалі, ситуація неминуче погіршуватиметься.
Південна Корея вже є найдорожчою країною для виховання дитини, оскільки вартість приватного навчання та догляду за дитиною є високою. Виховання дитини від народження до 18 років дорівнює більше 7,7 показника ВВП на душу населення, що є найвищим показником у світі. Для порівняння, у Німеччині та Франції виховання дитини коштує 3,6 та 2,2 показника ВВП на душу населення відповідно. Південна Корея знаходиться в окремій лізі. Частково проблема полягає у вартості життя в Сеулі. Середньостатистична квартира коштує понад 740 тисяч доларів, що є недосяжним для більшості навіть за стандартами заможних корейців. Однак немає реального рішення, яке б допомогло ефективно вирішити цю проблему з житлом. Хоча культура є динамічною і має тенденцію до органічних змін з часом, інфраструктура та житло є відчутними проблемами, які уряд не може вирішити. Реформувати Сеул надто складно, адже це, по суті, місто, яким керують корпорації. Тому в 2003 році, коли президент Ро Му Хьон вступив на посаду, він розробив стратегію реагування на демографічний колапс. Лише за 120 кілометрів на південь від Сеула було розпочато будівництво нового міста під назвою Седжон. Воно буде розташоване приблизно в центрі країни і буде орієнтоване в першу чергу на поселення нуклеарних сімей. Ось він у 2009 році, будівельний майданчик. І ось він сьогодні, лише через 15 років. Уряд вирівняв ландшафт, заклав систему енергомереж і побудував сотні високих будівель, включаючи школи, мости, лікарні та інші громадські об'єкти та служби. Корейці планують перенести сюди свою столицю. Уряд переносить до Седжону щонайменше 36 міністерств та відомств. Наразі в місті проживає близько 300 тисяч мешканців, але після завершення будівництва у 2030 році близько 500 тисяч людей називатимуть Седжон своїм домом. Принаймні такі плани. Наразі Седжон має власний фінансовий та діловий район, а неподалік планується створення нової промислової зони. У Седжоні все знаходиться на піку технологічної думки. На кожній вулиці сенсорні екрани, QR-коди та цифрові інформаційні табло. Місто було спеціально спроєктоване таким чином, щоб у найближчому майбутньому тут з'явилися безпілотні автомобілі та повна автоматизація. Все підприємство працює на відновлюваній енергії з акцентом на зелені насадження. Є навіть штучний пляж. Не менш важливе значення Седжон приділяє плануванню сім'ї.
Тут багато парків та ігрових майданчиків для дітей. Є багато початкових шкіл та доступних дитячих садків, що робить його ідеальним місцем для створення сім'ї. Можливість спроектувати місто з нуля має свої переваги, оскільки все можна спланувати відповідним чином. З одного боку, житло в Седжоні більш доступне, навіть незважаючи на те, що він знаходиться за 120 кілометрів від столиці. Квартира середнього розміру в Седжоні коштує майже вдвічі менше, ніж у Сеулі – 390 тисяч проти 740 тисяч доларів, якщо бути точним. Для молодої сім'ї таке падіння ціни має величезне значення. Результати говорять самі за себе. За останні 3 роки з коефіцієнтом народжуваності 0,97 в районі Седжон народилося більше дітей, ніж будь-де в Південній Кореї. Це все ще не дотягує до рівня відтворення населення, який становить 2,1, але тим не менш робить Седжон винятком у Південній Кореї. Це свідчить про те, що скорочення населення є зворотнім, а отже, перемістивши свою столицю, Південна Корея все ще може врятуватися від вимирання. Для чого це все? Проект Седжон ще не завершений, але вже дає позитивні результати. Значною мірою його успіх завдячує міському плануванню та щедрій системі соціального забезпечення. З моменту створення нової столиці Південної Кореї в Седжон переїжджали здебільшого урядовці та державні службовці. Усі вони користуються щедрими соціальними програмами. Державні службовці можуть відносно вільно брати відпустку по догляду за дитиною. На кожну дитину надається до 3 років відпустки на додаток до декретної відпустки. Також відсутній корпоративний тиск, оскільки державні посади є менш конкурентними і державним службовцям гарантовано, що вони можуть повернутися на роботу після народження дітей. У Сеулі ситуація майже протилежна. У приватному секторі корейці часто уникають тривалої відпустки по догляду за дитиною, оскільки побоюються потенційних несприятливих наслідків на робочому місці з боку керівництва. Отже, стабільні робочі місця та доступне житло заохочують людей народжувати більше дітей. Седжон доводить, що ця формула працює. За офіційними даними 2016 року на 1000 державних службовців народилося 32,7 дитини, що більш ніж удвічі більше, ніж 14,5 дітей на 1000 громадян приватного сектору аналогічного віку в тому ж році. Але уряд не все врахував, плануючи будівництво в Седжоні. Народжуваність була б ще вищою, якби невелика кількість державних службовців, чиї робочі місця були перенесені до Седжона, не переїхали разом з ними. Натомість більшість з них продовжують жити в Сеулі, щодня здійснюючи багатогодинні поїздки до нової столиці. Багато хто каже, що новому місту бракує культури, або, іншими словами, воно бездушне.
Крім того, в Седжоні не вистачає транспорту. Незважаючи на те, що корейські розробники планували місто з нуля, вони зробили непоправну помилку, не передбачивши транзитну систему. Седжонг не має транспортної мережі, не кажучи вже про те, що в місті немає підземного метро чи трамвайної мережі. Як міг статися такий недогляд? Ми не знаємо. Однак, як наслідок, майже всі пересування в Седжоні здійснюються на особистому автотранспорті. У місті є громадські автобуси, але їх небагато. Лише 7% перевезень у Седжоні здійснюються автобусами. Натомість на автомобілі припадає 41% перевезень, що вдвічі більше, ніж у Сеулі. Простіше кажучи, якщо у вас немає автомобіля, то ви не доїдете до роботи. Такий недогляд за інфраструктурою дещо суперечить меті доступного житла. Молоді сім'ї намагаються знайти фінансову вигоду, яка б виправдала переїзд. Тому це не зовсім зелене, доступне і сучасне місто, як його рекламують. І цей недолік інфраструктури може стати вирішальним фактором для демографічної групи, на яку розраховують забудовники. Проте корейські законодавці покладають на Седжон великі надії. Його політика визначається не стільки вибором, скільки необхідністю. Держава повинна подолати свою демографічну кризу, бо жоден її економічний успіх не матиме значення, якщо вона не зможе відтворювати своє населення з покоління в покоління. Седжон ілюструє, що демографічний колапс є зворотнім. Однак для того, щоб план спрацював, уряд повинен подвоїти свої соціальні програми та усунути недоліки місцевої інфраструктури. В іншому випадку творіння його плану Седжон стане містом-привидом ще на етапі його будівництва.